Василечку, а як же зі службою для хлопця? А?
Твоя служба — вірний кінь та чисте поле. Людям служи!
То ти хоч царицю бачив?
Гарний тютюн був, батько.
Правда?
Дякую.
Ай, дурень ти, дурень. І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі й на роду написано таким залишитися.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
А